Всім привіт! Поговоримо сьогодні про те, хто така самодостатня жінка. І, звичайно, це не лише про фінанси, це не лише про те, що вона може сама себе забезпечити, може сама заробити собі на життя, хоча це теж дуже важливий аспект. Тому що взагалі будь-яка залежність – це вже не про самодостатність, це вже протилежність самодостатності. Тому якщо ви фінансово не можете себе забезпечити, а живете за чужий рахунок, ви вже не можете вважати себе абсолютно самодостатньою особистістю. Якщо ти матеріально не можеш себе забезпечити, ти апріорі не можеш бути самодостатньою, тому що ти залежиш від іншої людини. Самодостатня жінка – це найперше фінансово незалежна жінка, яка може самостійно заробити собі на життя. Неважливо, що станеться. Неважливо, допоможе їй хтось чи ні. Вона самостійно має вміти заробити собі на життя, якщо раптом щось піде не так, як вона планувала. Ну або в загальному, просто вміти заробити собі на життя, щоб ні в кого не просити. Тобто, якщо я попросила, а мені відмовили, отже, я маю вміти сама на це знайти гроші, сама на це заробити, на те, що я хочу. Тому що не завжди люди будуть готові виконувати всі наші бажання. Тому для того, щоб не потрапляти в ситуацію, коли я тільки прошу, прошу, а мені не дають, я маю вміти сама заробити, якщо мені цього дати не можуть. Тобто, якщо я щось хочу, я не маю думати про те, а як знайти там побагатшого чоловіка, який мені це зробить, який мені це дасть. Якщо я щось хочу, я маю думати про те, а що буде, якщо такого чоловіка не виявиться поруч? Тоді що? Ну, не знайду я такого чоловіка, <laughs> не подивиться він на мене, наприклад. То що? Як я виконую ось це своє бажання? Це перше. Про фінансова незалежність, звичайно. Наступне – це психологічна самодостатність. І це, на мою думку, другий дуже важливий критерій. Тому що психологічно самодостатня людина, вона не залежить від інших людей в психологічному плані. Що це означає? Вона не залежить емоційно від іншої людини. Нею неможливо маніпулювати. Вона не ведеться на різних аб'юзерів, егоцентриків, маніпуляторів, невизначених. Тобто вона розуміє, що вона хоче, вона розуміє, якого відношення вона до себе чекає, і якщо її ігнорують, якщо її вводять в стан невизначеності, тобто, ну, хочу і не хочу, знаю і не знаю, приїду, не приїду, буду, не буду, будемо разом, не будемо разом, ну, подивимось, ну, туди, типу, подивимось, подивимось, почекаємо. Тобто, коли вона не входить в стосунки, їй не подобаються чоловіки, які не можуть визначитись. Вона не залипає на маніпуляторів, які вводять її далеко-близько, холодно-жарко. Тобто сьогодні у нас було все прекрасно, завтра він зник.
Чудово, вона в таке не попадає. І взагалі, якщо людиною маніпулюють, її вводять в стан невизначеності, починаються усі гойдалки, то хочу, то не хочу, близько-далеко. Здорова психіка, вона розуміє, що тут щось не те. Тобто здорова психіка <laughs> розуміє, що це таке, ну, тобто це стосунки, це ось такі мають бути стосунки. Вона розуміє, що тут щось не в порядку, що це ненормально. Але здорова психіка, людина зі здоровою психікою, на відміну від людини з травмованою психікою, вона одразу ж з цього виходить. Тобто, якщо вона бачить раз, другий, третій, що нею маніпулюють, що її на цих качелях гойдають, що їй брешуть, що її тримають у стані невизначеності і вона постійно в поганому стані, здорова психіка з цього виходить. Ресурсна здорова психіка в такому не застрягає. Травмована ж психіка, вона буде бігати за цією людиною, вона буде просити, вона буде страждати, вона буде пояснювати, вона буде говорити зі мною так не можна і знову на таке ж саме натрапляти. Тобто, якщо їй попався чоловік з уникаючим типом прив'язаності, тобто я хочу бути з тобою, але я віддаляюся. Тобто я віддаляюся, тому що мені страшно. От мені страшно, що ти від мене підеш, що ти мене кинеш, тому я не буду прив'язуватись, тому що в моєму житті було багато, тому що в моєму дитинстві була така мама, тому що дитинство моє травмоване, життя моє травмоване. І коли ви бачите цей уникаючий тип, холодний, який не входить в ваше життя, не цікавиться вашим життям, він не проявляє, він проявляється дуже холодно, він не проявляє ніяких емоцій, він не хоче з вами бачитись, тобто він постійно віддаляється, трохи приблизно, тобто крок вперед, два назад. Травмована психіка, що вона буде робити? Вона буде за ним бігти. Тобто він буде втікати, вона буде доганяти. Звичайно, якщо ваша психіка травмована, і в дитинстві ваша мама, вона була такою ж самою холодною, вона не давала тепла, вона постійно кудись зникала, то приходила, то йшла, вона не розуміла, вона вас то хвалила, то карала, ви не розуміли, що відбувається. Тобто, і вам здається, що ось це прояв любові, що коли його немає поруч, це прояв любові, що коли він мною маніпулює, це прояв любові. Так само, якщо у вас був холодний батько, відсторонений батько, якого не було, ви теж будете вважати, що це прояв любові, доки ви це не пропрацювали, доки ви це не усвідомили. І вам буде здаватися, що якщо він мене гойдає на цих качелях, це дуже класно. Тобто, це ось ця любов. У вас відбувається адреналінова прив'язаність до цієї людини. Ви постійно про нього думаєте, ви постійно будете копатися в собі, а що я зробила не так, а чому він так поводиться, а чому він не може бути нормальним. Він не може бути нормальним. І знаєте, ось ця звичка, якщо у вас, звичайно, якщо у вас травмована психіка, і, звичайно, якщо у вас травмована психіка, ви будете на це вестися, ви будете в цьому застрягати, люди застрягають у цьому роками. Тобто, якщо здорова психіка бачить, що її ігнорують, її качають, її ігнорують, кидають на цих качелях, Вводять в стан невизначеності, маніпулюють і взагалі ні в що не вставлять, вона від цього йде. Тобто навіть не пояснює, вона навіть не пояснює, тому що маніпулятору ви не поясните, тому що маніпулятору ви нічого не донесете. Все. Травмована ж психіка, вона буде в цьому застрягати. І тут ні про яку, і буде застрягати в цьому роками, буде намагатися його врятувати, витягнути. А давай я тебе врятую, а в тебе було таке важке дитинство, а з тобою так поводилась мама, і тепер ти уникаєш, тепер ти боїшся, я все розумію, але я тебе врятую. Для чого? Для чого вам врятувати чужу людину? Себе врятуйте, себе. І знаєте, в нашому суспільстві це дуже поширено. Тобто, якщо, наприклад, в Америці жінка не буде нікого рятувати, тобто <laughs> вона буде розуміти, що перед нею якийсь психічно травмований чоловік, вона не буде його рятувати. Вона скаже йому: до побачення, ми не підходимо один одному, знайде собі здорового. І вона не буде боятися, що вона стане ось цією старою дівою, яка досі собі нікого, їй вже 35, а вона досі собі нікого не знайшла. Яка різниця? Вона так думати не буде. Вона свою молодість не буде витрачати на незрілих чоловіків, травмованих чоловіків, які не хочуть йти до психотерапевта і проробляти свої травми. Це не її проблема. Це не ваша проблема, що в нього була холодна матір і він уникаючий тип прив'язаності в нього, а ви хотіли би надійного, ви би хотіли, щоб все було спокійно, тому ви краще його врятуєте і з ним все буде у вас прекрасно. Нічого, нікого ви не врятуєте. Нікого ви не врятуєте, поки він сам не захоче себе врятувати. Але такі люди зачасту вони не слухають те, що ви їм говорите. Тобто, якщо ви скажете, що ось я розумію, що в тебе було так складно, і в тебе зараз ось така проблема, і тому ти так від мене віддаляєшся, а насправді ти хочеш бути зі мною, я все розумію. Він покрутить ось тут і скаже: я ні до якого психолога не піду. Люди з уникаючим типом прив'язаності дуже важко, дуже рідко <laughs> йдуть до психотерапевтів. Маніпулятори взагалі туди не ходять. <laughs> Або приходять і намагаються маніпулювати психологом. <laughs> Тобто чому ви своє життя, чому ви свою молодість, чому ви роки, десятиліття витрачаєте на травмованих людей і намагаєтеся їх врятувати? Врятуйте себе. І от самодостатня жінка, вона ніколи не буде нікого рятувати. Вона зрозуміє, що цей чоловік мені не підходить. Він не підходить, тому що він підійде психотерапевту. На найближчі 3 роки він ідеально підійде психотерапевту. Але не мені. Мені цього не потрібно. Тобто самодостатня жінка ніколи не живе в цих самокопаннях, а що я зробила не так, а чому він пішов, а чому він тримає мене в стані невизначеності.
А чому він приходить і знов йде геть? От він каже, що мене любить, каже, що хоче бути зі мною, але його ніколи немає біля мене, але він завжди відсутній. Покопайтеся в собі. В ньому не треба копатись. В собі треба знайти причину. Самодостатня жінка ніколи не попадає до цих маніпуляторів, егоцентриків, уникаючий тип прив'язаності. Їй це не потрібно. Не потрібно, тому що вона не буде ні за ким бігати, вона не буде ні через кого страждати, тому що стосунки з маніпулятором – це коли ти постійно страждаєш, це коли твоя психіка не вивозить, це постійний плач, це постійні нерви, це постійний стрес. Тому що жити в стані невизначеності і не розуміти, що з тобою робиться, коли тебе катають на качелях і ти постійно про нього думаєш, коли ти не можеш розвиватися, коли ти не можеш рости, коли ти не можеш займатися своїми справами. Стосунки потрібні для того, щоби ви росли, розвивалися разом. А якщо ви в стосунках, але ви не те, що не ростете і не розвиваєтеся, а ви деградуєте, то де тут самодостатність? Де тут ця психологічна самодостатність? Це друге. Третє – це емоційна самодостатність. Теж дуже важливо. Це про те, що мої емоції не залежать від емоцій іншої людини. Тобто це про те, що, от, наприклад, я прийшла додому, мій партнер злий, і він починає на мене кричати. І от я розлютилася і починаю кричати на нього. Я була в прекрасному стані, в прекрасному настрої, в мене все було чудово. Я прийшла, і інша людина мене розлютила, тому що, виявляється, в неї поганий день. Або я от приїхала до батьків раз в 3 місяці, приїхала, і тут в них знову якісь сварки, в них знову щось погано, в них знову поганий настрій, в них знову все не так, все не те. Замість того, щоб ми спокійно сіли, поговорили, в них знову крики, в них знову поганий настрій. І ось це постійно. Тобто ви потрапляєте в якесь оточення, в них постійно поганий настрій, в них постійно щось не так, в них постійно все не так, і ви це переймаєте на себе. До цього ви жили прекрасно, у вас був прекрасний настрій, все було чудово, вас нічого не тривожило. Тут ви приїжджаєте, інші люди починають вам насаджувати якісь свої забобони в голові, які вони там придумали, які нічого спільного з реальністю дуже часто не мають, тобто які просто хочуть покричати, тому що їм просто так хочеться. Ви вже зіпсували собі настрій і вже життя йде не так, як би ви хотіли. І я не кажу, що ніхто ніколи не має сердитись, ніхто ніколи не має відчувати такі почуття. Ні, але якщо це систематично, але якщо це постійно і постійно на вас переноситься це, то якої якості буде ваше життя? Тобто емоційно самодостатня людина – це коли емоції інших людей не впливають на вас. Тобто ви не плачете, тому що плаче хтось.
Ви не кричите, тому що кричить хтось. Ви не сердитесь, тому що сердиться хтось. Ви не смієтесь, тому що сміється хтось. Тобто, якщо вам не смішно з цього, ви не будете сміятися спеціально, тому що, ну от, аж ти не смієшся з моїх жартів. Емоційно самодостатня людина розуміє, що ось я, ось в мене є зараз прекрасний настрій, в мене прекрасний день. Те, що в когось там, в моїх друзів, в моїх батьків, в мого партнера, в моїх колег щось там не видалось, щось їх там розлютило, це лише їхні емоції і їхні почуття. Ви не повинні в це погружатися. Чому? Тому що якщо ми постійно, постійно переймаємо чужі емоції, наша якість життя, вона падає. Тому що, по-перше, ми не можемо власні емоції проживати нормально. Тобто, якщо я щаслива, то я щаслива. І ніхто інший не може мені своїм настроєм зіпсувати моє щасливе життя. Якщо мені хочеться сміятися, я сміюсь. І ніхто інший своїми пред'явами і своїми тараканами в голові мені не зіпсує цей настрій. Ви не погружаєтеся в емоційний стан інших людей, наскільки близькими вони би не були. Нехай заспокояться, а тоді ви будете з ними говорити. Тому що якщо люди собі щось придумали, вони придумали собі якусь проблему, а найчастіше це так і відбувається, коли люди самі собі придумують якусь проблему, коли вони не можуть без скандалів, вони не можуть без істерик, вони постійно чимось незадоволені, і вас погружають в це. А ви не хочете це відчувати. Це псує якість життя. Самодостатня особистість ніколи не йде за ось цими чужими емоціями. Хтось плаче, я плачу, хтось сміється, я сміюсь, хтось кричить, я кричу. Ні. У мене було все прекрасно, я кричати не буду. Покричи сам на себе, собі в дзеркало, будь ласка, а я вернусь там через годину. Наступне, самодостатня особистість не потребує того, щоб з нею постійно хтось був поруч. Тобто вона витримує себе на самоті. Вона може піти погуляти сама, якщо нікого немає, якщо ніхто не погодиться, якщо її партнер скаже: я не хочу, я хочу дивитися футбол. Вона збереться і піде сама. Вона може сама піти в ресторан. Вона може сама подорожувати. Вона може сама сходити в кіно. Вона може все зробити сама. Якщо хтось не хоче, вона нікого змушувати не буде. Наприклад, ви хочете ходити в театр, а ваш партнер чи ваші друзі такого не одобрюють, вони не хочуть, їм не подобається, вони хочуть попити пивка. А ви говорите, що театр – це класно. Тоді що ви робите? Ви йдете самі, ви не чекаєте, що хтось з вами піде. Дуже часто я чую, що от я не, ну, я би зробила це, але нема з ким. Тобто я би ходила в театр, нема з ким. Я би ходила на виставки, ну нема з ким. Ну я би подорожувала, нема з ким. Ти є в себе. Ти є в себе. Самодостатня особистість є в себе сама. Ви можете самі піти, вас ніхто не тримає, вас ніхто не прив'язує. Ви можете самі піти і подивитися. Чому ви вважаєте, що Чому ви вважаєте, що це буде нудно, що це буде якось, незрозуміло, люди ж ходять по парах, люди ж ходять з кимось? Ні. Багато людей ходять дійсно самостійно, тому що, от є такі люди, які не хочуть, які люблять проводити час наодинці. І я одна з них. Я сама ходжу в ресторани, я сама ходжу в кіно, я сама ходжу гуляти, я сама подорожую, і ніхто мені для цього не потрібен, виявляється. Тому якщо мій партнер чи мої друзі не хочуть туди йти, я йду туди сама. І це абсолютно нормально. Розібратися собі, чому ви думаєте, що вам буде самі з собою сумно, чому вам буде самі з собою нудно, чому вам буде нецікаво. Чому вам повинно бути нецікаво? Чому ви боїтеся залишитися на самоті? Багато людей бояться залишатися на самоті, бояться залишатися зі своїми думками один на один, тому що тоді виявиться, що коли ми залишаємося зі своїми думками один на один, ми часто можемо перекручувати наше життя в голові. І дуже часто наше життя нам не подобається. Тому для того, щоб цього не бачити, щоб не відкривати на це очі, я краще буду з кимось, нехай хтось заповнить мою пустоту. Але щоб мій внутрішній голос не говорив, що заробляю я недостатньо, живу я не з тим партнером, дружу я не з тими, спілкуюся не з тими, працюю не на неулюбленій роботі. І життя мені якось моє не особо то й подобається, взагалі не те, що я хотів чи хотіла. Тому їм потрібно, щоб хтось був поруч, щоб хтось ось цю пустоту заповнив, щоб я не погрузилася в себе і не знайшла, щоб я не погрузилася в себе і не знайшла там те, що мене розчарує, те, що мене фруструє, те, що мене веде в депресивний стан. В самоті ось є тільки я і моє життя. І я бачу, яке воно. І дуже часто воно нам не подобається. Ви можете сказати, що я от, наприклад, екстраверт, людина, яка орієнтована на зовнішній світ, на спілкування з іншими. Взагалі по Юнгу не існує чистого екстраверта і чистого інтроверта. Інтроверт – це той, хто орієнтований на себе, який живе у своєму світі, який орієнтований на свої думки, переживання і все проживає зсередини. Екстраверт – це той, хто орієнтований на зовнішній світ, кому потрібно постійно ось це купу людей поруч, кому постійно потрібно, щоб я з кимось був, щоб я з кимось жив, не дай Бог жити самому, не дай Бог там не мати друзів, не дай Бог, щоб я залишився наодинці. Ви не можете бути чистим екстравертом і чистим інтровертом. Просто чогось у вас більше екстравертованості, у вас, наприклад, більше відсотків, ніж інтровертованості. Тому ви вважаєте, от я екстраверт, я от тільки з людьми і я ніколи сам. Ні. По Юнгу ось ці дві частини, екстравертована і інтровертована, повинні бути в балансі. Тобто я можу знаходитись наодинці, але я так само можу бути серед людей, спілкуватися з людьми, бути комунікативною людиною і будувати якісь зовнішні зв'язки.
Так само, як я можу будувати ці зовнішні зв'язки, я можу залишитись на самоті, я можу самостійно кудись піти, кудись поїхати, я можу поглибитись в себе, я можу залишитись вдома, я можу жити вдома один, я можу поглибитись в себе і рефлексувати, аналізувати своє життя, вмогти залишитися наодинці для того, щоб зрозуміти, хто я і чи йду я правильним шляхом, чи моє життя мені подобається. Тому тут важливо примирити ось ці дві частини, не бути завжди орієнтованим на зовнішній світ, якщо ви екстраверт, а орієнтуватися на себе, а що я відчуваю, а мені добре зараз, а це дійсно професія, якою мені подобається займатися, а ця людина, яка біля мене, вона дійсно та, яка мені потрібна. І це приходить не тоді, коли ви у взаємодії з цією людиною, це приходить не тоді, коли ви от працюєте на роботі, я сиджу за комп'ютером, працюю на роботі. Це приходить тоді, коли ви залишаєтесь на самоті і даєте собі дозвіл усвідомити, а що в моєму житті не так. Чи це дійсно те, що я хочу. Тому самодостатня жінка, вона примирила ці дві частини в собі, екстравертовану і інтровертовану, і може знаходитись на самоті. Може робити те, що їй подобається, в незалежності від того, захочуть її друзі з нею піти, чи захоче її партнер, чи вона це зробить сама. Наступне, теж дуже важливе, <laughs> всі дуже важливі. Самодостатня жінка не живе за догмами і патернами, які встановило суспільство. Є власні норми і переконання, а що для неї таке правильно, а що неправильно. Що для неї правильно, що неправильно, що для неї добре, що недобре, як хоче вона жити, як не хоче. Якщо ви живете за цими мірилами щастя, яке встановило суспільство, ви вже не самодостатні. Якщо ви вибираєте партнера, якого одобрюють батьки, якого одобрює суспільство, а не якого ви хочете. Якщо ви там виходите заміж до 25, тільки тому що пізніше ви будете старою дівою, пізніше не народите, ніхто не візьме заміж і все-все-все, ось це все, ви вже не самодостатня особистість. Якщо ви намагаєтесь сподобатись комусь, якщо ви намагаєтесь підлаштувати себе під ідеал, який створило суспільство, ви вже не самодостатня людина. У самодостатньої людини ці правила виходять зсередини, виходять з власного відчуття, а що таке щастя. Якщо мені сказали, що ось, наприклад, актор, це така собі професія, не дуже то й престижна, взагалі не зрозуміло, будеш ти заробляти чи ні, а я дуже би хотіла бути акторкою, і я не пішла туди, тому що це не престижно, а престижно, наприклад, юрист. Я вже пішла проти себе, я вже не самодостатня. Якщо мені сказали, якщо я вибираю собі партнера, того, кого сказали мені там батьки, того, кого мені нав'язало суспільство, от тому що він повинен ось так заробляти, він повинна бути певна зовнішність, повинна бути певна заробітна плата, повинна бути певна робота, він от повинен бути соціально одобрюємим, і я його вибираю тільки тому, що його одобрить суспільство, ви вже не самодостатня людина, ви вже не живете з власного відчуття Самодостатності власного внутрішнього відчуття, що принесе мені щастя. Якщо ви народжуєте дітей тільки тому, що вам сказали, давай пошвидше народжуй, де тут самодостатність? Що, ну от народила першого, давай народжуй, от народила хлопчика, давай народжуй вже дівчинку. І ну весь бред. Це постійно, це перераховувати, ви самі знаєте, що це означає, коли люди просто насаджують на вас якісь догми, що ти повинна бути ось така і ніяка інакша, що ти повинна робити саме так, ти хочеш подорожувати, а що ти взагалі таке захотіла? Яке взагалі подорожувати, давай виходь заміж, яке взагалі подорожувати, а дітей, а діти, а діти, а діти, діти. Це єдина твоя <laughs> задача, діти. Достатня особистість, наприклад, вона розуміє, що так в суспільстві прийнято, що мені потрібно там вийти заміж, ну, до 30 років, ну це вже край, до 30 років це вже край. А я не виходжу заміж, тому що я не хочу. Я взагалі не хочу виходити заміж. Мені взагалі це не потрібно. Я, наприклад, хочу віддати всю себе в справі всього свого життя. Я хочу, наприклад, облітати, об'їздити весь світ. Я хочу бути в кожній країні цього світу. Я не хочу народжувати дітей, взагалі не хочу. Тобто я вибираю бути child-free. І мені все одно, хто там що скаже. Або, наприклад, мені сказали, що ця професія, ну вона якась така собі. Я захотіла стати співачкою. Мені сказали, ну це яка співачка, ну подивися, ну скільки співаків розвелося. Я не слухаю, що вони говорять. Самодостатня особистість, вона скаже таким людям до побачення. Вона скаже таким людям до побачення і вибере те, що їй подобається, і стане співачкою. На зло, не дивлячись на те, що говорять інші. Вона взагалі не слухає те, що говорять інші. Вона не живе за цими правилами і догмами. Залежите від думки інших людей, ви вже втрачаєте свою самодостатність, ви вже не самодостатня людина. Тому, як я вже казала, самодостатність – це завжди незалежність. Так само самодостатня особистість не дозволяє витирати об себе ноги, вона не дозволяє неповажливого ставлення по відношенню до неї. І погоджується на менше. Тобто, якщо в неї є переконання, що мене вдарити неможливо, отже, мене вдарити неможливо. І як тільки я побачу, що хтось збирається це зробити, ця людина назавжди зникне з мого життя. Якщо в мене стоїть переконання, що мене обманювати, мною користуватися, об мене витирати ноги, користуватися лише якимось моїм ресурсом, це неможливо, я цього не дозволю ніколи. Як тільки вона бачить це в інших людях, вона одразу ж з ними прощається. Вона одразу прощається з тими людьми. Тобто самодостатня особистість не терпить. От я не терплю когось, тому що Я не терплю когось, тому що піде від мене. Ну, нехай йде, нехай йде. Самодостатня жінка ніколи нікого не тримає біля себе, не боїться втратити людину. Якщо мною користуються, погано мені, не комусь, а мені. Чому я повинна цього когось тримати в своєму житті, якщо він робить мені погано? Тобто така жінка розуміє свою цінність, вона знає, чого вона заслуговує. І що я знаю, що я не заслуговую синців, я не заслуговую побиття, я не заслуговую матів, я не заслуговую того, щоб мене використовували. Я не дівчинка для сексу, я не іграшка, я не кошельок, який можна використати, тому що в мене є гроші. Тобто вона знає, чого вона гідна, якого відношення до себе вона гідна, і ніколи не дозволить іншого. Тому що як тільки вона замічає, що щось таке відбувається подібне, незважаючи на те, люблю я цю людину, не люблю, любов в мене там не любов, відчуваю щось, не відчуваю, до побачення. Об себе витирати ноги вона ніколи нікому не дозволить. І це найосновніше. І взагалі це все, що я сказала, це все основне, це все головне, без цього нікуди. Тому, якщо у вас немає цього всього в комплексі, ви ще не можете назвати себе повністю самодостатньою особистістю. Якщо ви самостійно не можете собі забезпечити проживання, якщо ви емоційно залежите від інших людей і їхній стан впливає на вас, якщо ви психологічно залежите від чоловіків-маніпуляторів, які вами користуються, які ставлять вас в стан невизначеності, які катають вас на цих качелях, ви ще не самодостатня особистість. Якщо ви залежите від правил, догм і патернів суспільства, ви ще не самодостатня особистість. Якщо ви не можете знаходитись наодинці сама з собою, витримувати себе, ви ще не самодостатня особистість. Якщо ви боїтеся бути собою і боїтеся когось втратити, ви ще не стали самодостатньою особистістю. Тому ось це все, воно повинно бути в комплексі, і все це по-своєму важливе. Тому що все це визначає якість нашого життя. Чому я це все говорю? Я це все говорю тільки для того, щоб ви зрозуміли, що життя потрібно проживати якісно. Не дивитися на те, а що скажуть інші, не дивитися на те, а чи добре я живу своє життя з позиції суспільного одобрення, а не дивитися, а чи правильно я живу. Правильно, як правильно, як добре, повинні вирішувати лише ви. Я сподіваюся, що вам було це корисно, що ви знайшли для себе якісь підказки, що ви зрозуміли, що для себе. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайки, підписуйтесь, я чекатиму вас на своєму каналі.